Мої вітання, друзі! Ми повертаємося в світ Unturned, е, в наше таке от ліниве проходження, як би я його називав, е, ліниві походеньки в цьому світі. Е, в попередній серії ми е, висадилися, тобто нас висадили на е, дальній кінець острова, е, в тому місті, звідки, куди йде оця дорога, яка ми зараз бачимо на екрані. Е, так, хто це такий? Це олень. Угу. Ясно. Давайте вб'ємо оленя. Е, я, е, по-моєму, не пам'ятаю, чи на відео, чи поза відео, але в попередній грі, по-моєму, на цьому самому місці так само вбив оленя. Ау! Щось він надто швидко почав до мене діставати. Так, давайте заберемо все, що в нього є. У мене м, вже насправді назбиралось доволі багато. Так, дві шкіри, дев'ять м'яса сирого. Але справа в тому, що в мене нема каменю, щоб зробити багаття і приготувати... Е, приготувати... Приготувати це м'ясо. Що в мене, до речі, є ягоди. Ягоди. Давайте з'їмо ці ягоди. Круто. Ну і все. Можна йти. Можна йти на військову базу. У нас е, мільйон вражень, мільйон емоцій, мільйон е, відчуттів. Кольори дуже цікаві. Мені от е, єдине, що мене отак, так звернув увагу, е, ці ягоди мають різні кольори. Я пам'ятаю точно, що є ще червоні ягоди. І якщо мені не помиляє, не згадано, якби не, не підводить мене пам'ять, то червоні ягоди можна їсти і з ними все окей. Тобто, а от фіолетові вони дають такий от прекрасний ефект. Значить, певно, треба думати, що, ну, я знаю точно, що є ще інші кольори, то, напевно, інші кольори дають інші ефекти. Окей, військова база. Привіт. Скучали? Це я. Давно не бачились. Оцих от zombie, бачите, солдатів, по них треба дати два удари, щоб їх вбити, тому що в них є каска. Так, зараз ця штука пройде, не переживайте. Вона, от, бачите, вже все прийшла. Це дуже так вчасно прийшла, бо я оцього збоку zombie навіть не помітив. Е, так, тут має бути повно ніштяків. Армійський... О, лазер тактичний навіть є. Так, а там внизу що лежить? Там внизу нічого не лежить. Ем, потрібен мені тактичний лазер? Не потрібен. Що в мене там є? Давайте еквіпимо цю штуку. Тактичний лазер, та, тактичний лазер, по-моєму, сюди чіпляється.
Блін, я реально створив таку саму практично дроб... такий самий дробовик, який у мене був в попередній грі, коли я грав. От у мене точно такий самий. У мене хіба не було цього дванадцятикратного прицілу, замість нього в мене був звичайний е, лазерний приціл. Так, оце ми зараз вже з'їмо. Вітамінки — це корисна штука. Так само, як ми використаємо цю штуку. Перебінтуємо себе. Ну, а вітамінки дадуть нам... М- е, очистять, очистять наш організм від е, радіації і інших приколів. Ну, тут насправді немає такої радіації, це не радіація, це, це якби індикатор зелений внизу. Він символізує швидше забруднення е, різними продуктами органіки, іншої фігні, але якби ефект від нього все одно негативний. Так, це в нас вертикальний, е, вертикальна стійка для зброї. А от, до речі... Ага, поняв. Давайте ми еквіпмемо оцю штуку. Знімемо з неї приціл дванадцятикратний. І краще цей дванадцятикратний приціл почепимо на арбалет. А сюди ми почепимо... А що, шестикратний не можна чіпляти? А, шестикратного немає, по суті. Він якби... Правильно я розумію? Його немає, він ніде не випав мені. Ніби ніде не випав. Е... А оцю штуку ми можемо вчепити... А, не можемо, тоді тактичний лазер пропаде. Так, а якщо... О, ми можемо на арбалет вчепити. Тоді точність, по-моєму, підвищується. А, ось шестикратний приціл. Блін, я думаю, де він є. Так, давайте еквіпимо. Ну, все одно, якби на ньому нічого немає, буде шестикратний приціл. Так, все, більше мені тут нічого не потрібно. Мілітарі, оці е, е, амуніцію ми поки що не беремо, вона теж корисна, але, по суті, не так вже рідко вона спавниться, і, а в нас зараз немає, якби, патронів для мілітарі еквіпменту, і тому нам вона не потрібна. Ага, оце права клавіша, це типу силовий, силова атака. О, ломик. Бабах. Хоча, звичайно, можна... Це що таке? О, очисні таблетки. Це ми теж зараз їмо. Да, хоча вони такого особливого результату не дали. Так, і знаєте, що мене зараз найбільше цікавить? Чи заспавниться на цій моїй військовій базі, або на іншій, чи взагалі на цій мапі заспавниться у мене Б Т Р. Тому що, навіть не Б Т Р, це Б М П. Тому що в попередній грі, коли я грав, на попередній раз на мапі моїй не було взагалі, на жодній базі не було. Якби від цього... Я б не сказав, що це було дуже для мене критично, але...
Ну, одним словом, я би, мені, мені, мені б хотілося по ньому, на ньому поїздити. А так не було його. Доводилось їздити на військовому джипі. Хоча теж непогана альтернатива. Так, тут в нас нікого немає, тут у нас друг наш побачив нас. Так, все, до побачення. Давайте ще, може, цього заагримо. Не хочу тратити на нього, е, витрачати на нього арбалет, його стріли. Хоча стріли тут теж не є рідкість, але зараз у нас їх всього три. Навіть дві, та, дві, тому що я вбив двох е, оленів. Так, пастки поки що не беремо, не будемо їх ставити. Так, що це таке? Так, це от е, о, о, якби патрони для е, військових. Так, ти де? А, ти тут. Для військової, для військової якраз вогнепальної зброї. Так, це в нас. Це... От, до речі, оця штука більш юзабельніша. А, не треба дропати. Більш юзабельніша, ніж приціл на дробовику. По-моєму, окей, тоді приціл ми лишимо тут. А візьмемо цю штуку. Так, на башти обов'язково потрібно підніматися. Тут бувають свої ніштяки. Так, що це таке? Оу, коліматорний приціл. Це те, що я думаю. Так, ану, equip. Зараз ми перевіримо. Не знаю, прикольно, виглядає круто. У мене такого ще ніколи не було. <laughs> Побігаємо з ним. Е, так, і далі, рухаємося далі. Ну, на жаль, поки що нічого такого цікавого на цій базі немає, рідкісного, що би хотілося мені знайти. Так, по-моєму, пора вже прокачати мій е, скіл на ближній бій. Я хочу їх ваншотити саме лівою клавішею, а не силовою атакою. Я там, мені так здається, я вже там достатньо заробив е, очок. Так, це у нас sandbag, нам не потрібна вона. Мішки з піском. Так, тут під ліжками треба обов'язково дивитися. Інколи туди ховають ніштяки, але наразі це не той випадок, ніштяків немає. Е, що це таке тут лежить? Ага, патрончики. Патрончики беремо. Патрончики нам потрібні. Так, він же доволі м- е, спраги набрався, скажімо так. Бачимо по індикатору, але ще не критично, а пам'ятаємо, у нас є велика пляшка з водою. Я думаю, вона багато нам відновить. Тому наразі ми її не будемо використовувати і поповнювати запаси теж не будемо. Вітамінки. Так, вітамінки у нас на вітамінку... Ні, є має бути місце на вітамінки. Вітамінки ми будемо їсти, звичайно.
Так, тут щось є? Ні. Нічого тут немає. І знаєте, що найгірше? Тут немає жодного транспорту, знову ж таки. Мені, напевно, доведеться бігти пішки до найближчого наступного населеного пункту. І, напевно, по дорозі ми забіжимо на міст. Так, це у нас що? Кольт. Подвійні оці от закріплювачі, скажімо так, російською це буде сошки. Нам це не потрібно. Снайперської гвинтівки у нас немає, а арбалетом ми нормально стріляємо і без них. Так, ну все. На базі тут більше нічого цікавого немає. Як бачимо. І м, нас чекає така, не скажемо, що далека, ну, але й не близька дорога до моста. Пройдемось туди. Там теж і ніштяки можуть бути, і військові ніштяки. Ну, а потім буде місто, де я все-таки сподіваюся, хоча б якийсь та й автотранспорт знайти. Я вже особливо не, не такий вже якби вибагливий стаю, тобто мені байдуже який, мені головне будь-який автотранспорт. Так. До побачення. Шкода, що з них так рідко падає різний лут. Тобто я практично взагалі майже ніколи з них нічого цікавого не вибивав. Е, так, скіли, давайте скіли вже піднімемо. Мене цікавить біг. сто сорок п'ять лишилося, давайте дамо на survival. І сорок п'ять давайте на Warrior дамо. Все, ну тепер ми точно маємо нормально бігати. От я вже бачу, ніби все окей, максимальний він на скіл чи ні? Ще, ще не максимальний. Не макс... Ще, ще не максимальний, ще двісті п'ятдесят п'ять е, треба набрати очок. І тоді будемо мати, будемо взагалі бігати як боги, скажімо так. Е, ось цей поворот, який я завжди чомусь пропускаю, коли тут гасаю на автомобілі. І ми йдемо до моста. Хто не знає, то е, якщо перебратися на інший кінець моста і добігти до оцієї невидимої стіни, яка огорожує цей світ, то отримаєш ачівку, щось там про, про міст, пам'ятаю, була ачівка. Так, ще не ваншот. Ну, не ваншотить. Ну, може я тоді, може я щось собі вигадав, і насправді воно взагалі ніколи не ваншотило. А, я так перебільшую. Але мені фігурує, що я ніби цих zombie вбивав з одного удару. Але два удари це теж не проблема. Так. Бачимо, тут є дві палатки, військова і медична. З відповідними ніштяками. Чувак. Я насправді гукав цього дальнього, але раз ти підійшов, то вже не проблема. З тобою теж було б приємно поспілкуватись. Так, рюкзак. Це койот. Я не пам'ятаю, що дає койот.
Так, а ну давайте вдінемо його і подивимося. У, значить, оцей travel pack — це не найбільший рюкзак в грі. Ого. Койот більший. Тобто не, не другий за місцем, значить койот за другий, другий має за місцем, тому що я точно знаю, що є рюкзак більший за койот. Це прекрасно, чудово. Ми знайшли ще один, е, якби, тобто ми сюди дармо не сходили на міст. Ми знайшли койот, рюкзак койот. Так, оце ми зараз заюзаємо. Тут купа ніштяків, це що таке? Адреналін. Вакцина, вакцину беремо. Close. О, якраз дві штучки одягу. Давайте скрафтимо собі ще один е, бандажку, ще одну. В принципі, можемо зараз її використати. Вона, по-моєму, там взагалі фігню відновлює. Таким чином буде мати максимальне здоров'я. Бачите, як я казав, проблем зі здоров'ям тут взагалі немає. Якби і засобів лікарських багато, і от із такого одягу, тобто ріжучи звичайний одяг на шматки, можна крафтити бандажки, і це без проблем. Так, є тут щось цікаве, патрони. Патрони, патрони і патрони. Шкода, що ці автомобіль, ці автомобіль, цими автомобілями не можна рухатися, їздити, це просто декорація, як і цей танк. От треба перебратися на той кінець моста і пробігтися, пробігтися ним, і таким чином можна отримати ачівку. Так, а в нас сумні, сумні новини, в принципі, крім рюкзака, тут нічого цікавого немає, і головніше, тут немає теж автотранспорту. Я колись тут знаходив джип військовий. Свій перший джип я знайшов тут. Е, на цей раз нам повезло менше, до речі, давайте ми трохи скоротимо. Пробіжимо не дорогою, а через ліс. Так, мені здалося, що я хтось такий загрив. Тепер бачите, як так повільно пропадає оця стамина. Е, отак. І от видно вже... У, ягоди. Галюциногенні ягоди беремо. Видніється вже наступне місто. Е, бачу, що, в принципі, за сьогодні ми встигаємо його навіть, можливо, не повністю, але частково залутати. Так, цих, е, цих красенів можна вже вбивати одним ударом. Так, а цього ми пропустили. Воу, це військовий, він, напевно, за нами повз. Я чув, що хтось на мене загрився. Так, мені здалося, що тут були ягоди. Ні, не було тут ніяких ягід. Це м- результати вч- дії вчорашніх галюциногенних ягід. Чи ранішніх, сьогоднішніх. Навіть так. Так, цього ми товариша відправляємо на упокій. Так, ну і в принципі, welcome. Як то кажуть, це місто м- Визначне тим, що тут є порт. Справжній порт з справжнім кораблем, е, на якому... О, це ми візьмемо. В якому, вірніше, на якому на кораблі дуже багато є ніштяків. Там, типу, така от своєрідна база для тих, хто кому вдалося вижити, і прожили вони там, звичайно, так як ми бачимо, побачимо, вірніше, пізніше недовго. Але деякий час трималися. І оце, що від них лишилося, то там є багато всяких от цікавих речей. Так, у нас є чорні патрони? Є. Тоді збираємо і ці. Так, тут нічого цікавого немає. В принципі, залутуємо кожну хатку. Е- що мене наразі цікавить? Ну, от сік мене наразі цікавить. Сік можна брати. Все, що, по суті, дає нам втамовує спрагу, ми будемо брати. Так, патрони ці нам не потрібні. Тейп ми візьмемо. Е, катана. Ось що ми. От, справді, я згадав, чому я ваншотив е, оцих от е, військових навіть, тому що в мене була катана. В принципі, знайти катану я не проти. Так, кола. Сік. Зіпсути молоко не берем. Блін, чому сік так мало спраги втамовує? От хто мені пояснить? Ніби насправді мало б бути нормально, все окей, якраз. О, молоко. Не зіпсути молоко. Це така рідкість в цьому світі жорстокому. Багато молока відновить? Ого. Так, консерва, забираємо. Так, зіпсутий сік. Ще один яблучний сік берем. Він небагато відновлює, тому ми швидко його вип'ємо. Так, кафешка, блін. Що, реально всім? А, ні. Та, всі машини зіпсуті. От там от є якась надія невелика. Тобто, по суті, наразі на карті я зустрів тільки дві незіпсуті машини. Ну, їх, звичайно, можна поремонтувати. Так, ти тут теж кандидат на отримання по голові. Сковорідка нам не потрібна. О, кола. Берем. А що це таке? Оце якась їжа. А, не на їжу нема місця. Е, це неправильно. Ми маємо... Е, ну, скільки вона нам відновить? Давайте заберемо ще цю плиточку невеличку. А, окей. Вона якраз нам лишила на цю плитку. Так, ботаніст. Тут є насіння до різних рослин, культур, але я не бачу сенсу насправді заходити за насінням в цей магазин, тому що зіпсутих овочей постійно зустрічається дуже багато.
Так, магазин одягу. Хіба для за тканинами сюди заходити? У нас ніби все окей зі здоров'ям. Так, тут більше я нічого цікавого ніколи не зустрічав. А тканини тут можна брати, їх різати на шмати і робити з них саме ці от е, тканини. От тут кукурудза, беремо кукурудзу, якщо нам треба насіння, ставимо в слот. Ми маємо е, одну насінину, але нам насправді вона не потрібна. Поки що не потрібна. Так, тут... О, пляшка води. Блін, щось мені на воду. Що це таке? О, я такого ніколи не зустрічав, навіть не знаю, що це таке. Підозрюю, що це якийсь інгредієнт, або, можливо, навіть це їжа. Та, це якась їжа. Клюшка для гольфу і ліхтарик. Є в мене ліхтарик? Є, але насправді мені не потрібно, мені більше потрібні батарейки. Я би... Так, можна розібрати ліхтарик на батарейки? Не можна. Я би зробив ручний ліхтарик, саморобний, вірніше, ліхтарик, а з саморобного можна зробити підствольний. Так, о, батарейки, ще одні є. Е, так, рецепт я наразі не пам'ятаю. А, scrap metal треба. Так, це Apple Juice Box, заберемо. Але якби я потім обов'язково згадаю, просто зараз, щоб не е, лазити по віки, не згадувати це все, я зроблю це пізніше. Поза відео. Так, привіт, друзі. Давно не бачилися. Прощаємось з вами. Є! Ми знайшли машину. Не найкращу, звичайно, але вже щось. Так, в банку. В банку є дошки. Вау, вау, вау! Ти звідки взявся? Блін, вони щось реально стали тих, тихо їздити, е, тихо повзати. Раніше, коли я грав, то, по суті, zombie, який на тебе заграний, завжди себе видавав оцим твоїм гарчанням. Тобто його чути було здалека. А тут вони якісь стали як на такому на стелсі грати. Так, стріли. Стріли ми, звичайно, візьмемо. Патрони. Так, по-моєму, патронів у мене там вже стільки, що можна і відставити трохи в бік сокиру. Так, і тут, по-моєму, фармація. Та, аптека. Щось мені потрібно в аптеці. Painkiller, бандажка. Мені би вітамінок. Якщо є вітамінки, я би взяв пару штук. Це вітамінки? Вітамінки. Вітамінки ми з'їмо. У мене ще, по-моєму, вакцина є, правильно я розумію? Так, це теж вакцина. Так, це вакцина. Будемо мати дві. Так, це дресінг, у мене є місце. У мене місце напряг, тому поки що не будемо його брати. Так, і давайте на сам сок. Ось це місце, яке я казав. Корабель. Корабель, на якому е, тусять е, ті, хто вижив. Так, це в нас каска. Давайте ми візьмемо каску, тому що з каски можна зробити каску з ліхтариком. Я зараз попробую це зробити так. До побачення, до побачення, до побачення. Е, так, де наша каска?
Ліхтарик. Каска є. Каска з ліхтариком. А, так, N. Клавіша N вимикає, вмикає ліхтарик. Е, ну, це краще, ніж... То це гірше, звичайно, ніж окуляри нічного бачення. Але... Блін, та попади. Але все-таки щось. Так, це звичайний travel pack, правильно розумію? Так. Тут дуже багато zombie на цьому кораблі. О, це Magic Cloak. Це як бронежилет в надії, звичайно, користі від нього особливо небагато, але ми, звичайно, його надінемо, тому що у нас немає жодного бронежилету, будемо ходити з цим от Magic Cloak. Ось так він виглядає. По суті, з рюкзаком його не видно, але... Але він там є. Так, давайте ми цих друзів відправимо м- відпочивати. В принципі, можна зачистити весь корабель, а потім побігтися швиденько полутати. Так, тут їх має бути трошки. Тут завжди один сидить, який втикає і не бачить, що ми прийшли. Так, тут має обов'язково бути один, ще один, до речі, Magic Cloak. Магічний плащ. Так, що це таке? Патрони. Можна наверх залізти швиденько поглянути, що там є. А, не падай. Я хотів просто подивитися і не підніматися. Так, це у нас кирка. Нічого цікавого. Які краєвиди. Так. Спускаємося. І безпосередньо капітанський мостик. Так. Давай, до побачення. Там обов'язково вгорі хтось має сидіти, я знаю. Так, тут цього друга ми відправляємо. О, ні, тут нікого немає. Ну, ми від цього, звичайно, не страждаємо. Metal Shield? Що це таке? Металеві е, двері? А, можна їх ставити на землю навіть. Ого. Круто, я такого не бачив ніколи. Візьмемо з собою, можливо, коли знадобиться. Це у нас що таке? Молоток. Молоток не знаю, чи нам потрібен. В принципі, по-моєму, не потрібен. Так, тут щось є цікаве. Зіпсути молоко, ніж. Наразі нічого. Тут у нас є... О, синій светр. Він нам теж не потрібен. Хочу шапку-вушанку знайти, але... Ого, дивіться, як швидко zombie заспавнився. М-м, Е, ж, треба щось відкласти на секунду. Або окей. М-м, можна... Ні, окуляри я хочу все-таки мати з собою. Я просто не впевнений, чи вони спавняться. Думаю, що вони не спавняться, а я би їх десь собі залишив. Можливо, іншим разом би їх вдів. Так, привіт, друг. Я або тебе не помітив, або ти реально дуже швидко спавнишся. Так, давай. Блін, вони оце коли рухаються на нерівностях, то важко по них попасти. Пила. У мене, по-моєму, немає пили, і вона би, в принципі, мені знадобилась. Окей, ягоди, до побачення. Е, пила мені більш потрібна, ніж ягоди. Так, тут скотч. Заберемо. М-м, так, це нам не потрібно. Зіпсута вода. Медкіт. Медкіт колись я знаходив, але я таки жодного разу його не використав. Підозрюю, що це щось корисне, потрібне, але... Але у нас немає місця для нього. Так, зіпсути молоко. Ну що, настала ніч. Бачите, навіть це відчутно по звуку. Звук змінився в грі. Стало більш темніше, але в нас є ліхтарик. Да, на, причому ліхтарик налобний, тобто ми можемо рухатися без проблем і все окей буде. Так. Ем, ну що ж, я думаю, десь тут ми серію будемо завершувати. Якраз сонце сідає, виходить місяць. Виключимо ліхтарик. І е, на другий день ми вже відправимося на наше місце, де буде швидше за всього база. А може ми в іншому місці. Ну, одним словом, я прийду і покажу вам, де у мене завжди була база, а потім е, я поза відео подумаю, можливо, знайду я е, знайду якийсь інший, кращий, кращий варіант. Окей, друзі, що ж, на цьому будемо прощатися. З вами був doctorjuta, це був Unturned, друга серія нашого виживання. До речі, коли я сюди не підіймаюся, то завжди було ліжко. Цього разу його немає. Окей, і м, я кажу вам, бувайте, ставте пальці вверх і зустрінемось на каналі. До зустрічі.